Всеобщее мнение. От коли мені говорять: "Диви, в нього ногті чорні, він же мальчик". Мені похуй. Я взагалі його перший раз в житті то бачу, якщо чесно. Яке мені діло, що він там красить, що він там малює? Та хай хоч собі, блін, пісюн розмалює, ну чесно. А що ти думаєш по поводу ось цієї ситуації? Я нічого не думаю. Думаю, як заработать мільйон доларів, купить пітбуля і зробити отдельный холодильник для пельменей. Это все мои мысли. Мені пух. Чуваки, я не встигаю за своїм життям слідкувати і розгрібати це все дерьмо. У мене часу на це нема. Яку вона сукню наділа? А, да, я б таку сукню не наділа. Мені не подобається цей фасон, окей, це одна тема. Ну, типа, я ж не підійду до неї і не скажу: "Дорогуша, ну, слушай, конечно, то, що на тобі, на собаке смотрелось би краще". Нет, бо мені насрать. Відстаньте від людей. Ну, покохала дівчина дівчину, ну хлопець хлопця, вообще, да мені почхать, господи, хоть пылесос целуй, чесно. Це не моє життя, це не мій пылесос. Мені все равно, головне, мене не чіпайте. Хоч говном обмажся, головне, поряд не стой, чесно. Свої проблеми якось би розгрібсти.